У Будапештському науковому університеті імені Етвеша Лоранда в межах культурної програми «Вечори народів» учасники заходу мали можливість поближче познайомитися з українською культурою.
Az ELTE alumni közösségének a, a szervezőjeként mondhatom, hogy, hogy több olyan alumni sorozatot indítottunk, összegyetemi alumni sorozatot, ami, ami rávilágít az egyetemnek az erősségeire, a, a hírnevére, a, a szépségeire, és ezen sorozatok egyike a Nemzetek Estjei sorozat, amelynek a keretében tulajdonképpen azt hirdetjük, hogy az egyetemünk, egyetemünkön a világon másodikként a legtöbb nyelvet, hetvenegy nyelvet az ELTE-n tanítanak.
Я, як організатор Центру спільноти випускників університету імені Етвеша Лоранда, можу сказати, що ми запустили серію культурних програм при університеті, які підкреслюють сильні сторони нашого закладу. Одна з таких програм «Вечір народів», у межах якої ми розповідаємо, що в нашому університеті викладають сімдесят одну мову, що робить нас другими за кількістю мов у світі серед університетів. Ми представляємо одну країну за іншою, і восьмою за ліком стала Україна.
Megyünk sorra a nyelvterületeken, országokon, és nyolcadik országként került sorra Ukrajna.
Саме її ми представляємо учасникам сьогодні.
Tehát itt most tulajdonképpen Ukrajnát szeretnénk bemutatni.
Будапештський університет організовує серію програм з дві тисячі сімнадцятого року. Кожні півроку увагу приділяють іншій країні. Мета організаторів – реалізувати таку культурну програму для випускників університету, яка несе та передає цінності і має системний характер.
Az ukrán események azok, azok a magyar hétköznapokra is nagyon komoly hatással vannak, azt gondolom.
Я вважаю, що події, які зараз відбуваються в Україні, сильно впливають на повсякдення і тут, в Угорщині.
És hát azon kívül, hogy az egyetemünkön szinte valamennyi szláv szak és nyelv és kultúra képviselve van, most az ukránra külön figyelem is irányul.
Разом з тим, що в нашому університеті представлені майже всі слов'янські мови та культури, ми скерували окрему увагу на українську. Для нас було важливо запросити тих наших випускників, які навчалися у нас десять, двадцять, а то й тридцять років тому.
Ezért tartottuk nagyon fontosnak azt, hogy megszólítsuk azokat a volt diákjainkat is, akik tíz-húsz-harminc évvel ezelőtt koptatták ezeket a padokat.
Для нас завжди було важливим, щоб випускники були присутні в житті сьогоднішніх студентів, адже їхній досвід та підтримка важливі для нас.
A tapasztalataikra is nagyon számítunk, meg hát a támogatásuk is nagyon fontos számunkra.
У реалізації проєкту з представлення України та української культури взяли участь співробітники Центру спільноти випускників університету імені Етвеша Лоранда та кафедра української філології.
Сьогодні ми бажаємо познайомити невеличкою частинкою української культури усіх, хто колись вчився і прийшов на цей захід. Я хочу акцентувати увагу всіх на тому, що можна прочитати угорською мовою з тої багатої української літератури, яку мало хто знає тут в Угорщині. Окрім того, буде частина, яка буде присвячена Голодомору, адже студенти нашого українського відділення свого часу переклали уривки з таких творів, які присвячені саме цій жахливій темі. Цього угорською мовою нема, тобто ці твори не перекладені, але наші студенти переклали уривки, і ці уривки тут теж будуть представлені.
Потім буде ще одна лекція, присвячена Закарпаттю, з тим, щоб люди бачили, яке чудове це місто, місце і як туди варто поїхати, тому що там дуже багато цікавого можна побачити.
Під час заходу учасники мали можливість познайомитися з українською літературою, музикою, гастрономією та географічними особливостями Закарпатської області.
Amikor megkeresett engem az ELTE ukrán tanszék vezetője azzal, hogy az ELTE-n lesz az alumni tagságnak, mondjuk így, tehát régi diákoknak, illetve mostani diákoknak egy Ukrajna est, akkor őszintén szóval én nagyon meghatódtam.
Коли мене повідомили від університету, що тут відбудеться вечір народів, на якому представлятимуть Україну, то, чесно кажучи, я була зворушена. Ще будучи ученицею в середній школі, я ходила до цього університету слухати лекції. І те, що тут проводять окремий вечір, присвячений Україні, це велика честь для нас.
Hiszen én középiskolás koromban is jártam ide az ELTE-re előadásokat hallgatni a Gólyavárba, és az, hogy egy évtized után az ELTE-n egy ilyen nagyszabású Ukrajnáról szóló esemény lesz, vagy lehet, ez szerintem nagyon megtisztelő, és én ezt meg is köszöntem külön az ELTE vezetésének is, és meg fogom most is az eseményen, hiszen ezek a gyerekek, akik most a program keretében bemutatkozhatnak, tisztelve érzik magukat, hogy eljöhetnek ide az ELTE-re, és egy teltház előtt mutathatják be a művészetüket.
Я подякувала за це керівництву університету, адже ті діти, які тут виступають, вони або вже народилися тут в Угорщині, або прибули сюди, рятуючись від війни. Для них це буде дуже велика справа, що їх приймають у такому поважному університеті і що вони можуть представити українську культуру. Так само це велика честь і для наших українських музикантів, які мали змогу виступити перед заповненою залою. Серія програм під назвою «Вечори народів» Будапештського університету імені Етвеша Лоранда розпочалася в дві тисячі сімнадцятому році з Китаю. Потім учасникам представили Францію, США, Японію, Німеччину та Монголію.